Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на дванадцяте вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка жезлів. Карта говорить про відстоювання своєї точки зору, про якісь конфліктні ситуації, про якісь певні суперечки, можливо, якісь колективні, знаєте, зустрічі, де потрібно якісь певні дискусії проводяться, десь потрібно, знаєте, відстояти себе, довести свою правоту, захистити себе в чомусь. А десь це можливо бути, знаєте, в когось це іспити, в когось це якісь такі моменти, де ви будете працювати в командній роботі і будете між собою дискусувати. Така може бути ситуація виникати. День буде активний, але відстоювати своє потрібно. Але потрібно вчасно зупинитися, щоб своїми шкодами, своїми діями собі ж самим не нашкодити. Тельці. Для тельців випадає трійка жезлів. Карта говорить про те, що ви, можливо, можете сміливо дивитися в майбутнє, на вас чекає там гарний результат, досягнення вашої цілі, нові починання, нові можливості, які дадуть вам гарний, успішний результат. Якщо ви трошки почекаєте, ви обов'язково зможете досягнути не просто своїх цілей, а здійснити своє бажання, але для цього потрібно буде дуже активно і багато працювати. Близнюки. Для близнюків випадає рицарь кубків. Карта говорить, що день буде активний, позитивний такий, насичений різними позитивними емоціями. В когось це гарно проведений час із рідними, близькими, своїми друзями, в когось це побачення, в когось це знайомство. При знайомстві карта говорить про те, щоб ви були більш уважні і обережні, дивилися, тому що зовнішність вона буває оманливою, тому дивіться, з ким ви знайомитесь. А так день у вас має пройти гарно. Карта говорить про те, що немає місця поганим думкам для, у вашому житті в цей день. Раки. Для раків це карта вже четвірка жезлів, це карта успішна, це карта нових можливостей, нових починань, нових якихось проєктів, це досягнення вашої цілі, це успіх, це свято, це підготовка, можливо, до якогось свята, дуже важливого для вас. День дуже активний, день насичений різними подіями, новими можливостями. Ви будете задоволені тим, як він у вас пройде. День пройде просто прекрасно і щасливо. Леви.
Для Левів випадає король кубків. Карта говорить про те, що ви зможете проявити себе, ви зможете бути, знаєте, бути самим собою в цей день. Знаєте, зняти з себе зайві маски, і ви будете спілкуватися з тими людьми, де ви в чийому оточенні ви можете бути самим собою. І такий гарний, теплий день буде, з якимись гарними позитивними емоціями, моментами будете досить таки задоволені результатом і щасливі. У справах ви досягнете гарних результатів, які ви собі поставили. Ну, плани, які ви собі поставили, вони у вас здійсняться, ви будете задоволені результатом. Діви. Для дів випадає туз жезлів. День дуже активний, насичений, енергії, сили вистачить для того, щоб переробити дуже велику кількість справ. Також карта говорить про якісь нові можливості і нові починання, які будуть перед вами відкриватися. Скористайтесь такою можливістю, і ви зможете мати гарний результат. Терези. Для Терезів випадає старший аркан сила. Карта говорить про те, що день буде складний, будуть виникати якісь певні складності, трудності, але у вас вистачить сили, вистачить енергії. Знаєте, сила волі у вас така сильна, крепка, ви впораєтеся з поставленими перед собою цілями. Можливо, це і важко буде, але ви все-таки досягнете своїх цілей. Хоч і будете під кінець дня дуже сильно втомлені, в когось це, можливо, якісь змагання будуть, а в когось просто подолання перешкод і перемога над непередбачуваними якимись обставинами. Енергії у вас вистачить для всього, і ви доб'єтеся свого. Скорпіони. Для скорпіонів випадає дев'ятка жезлів. Карта говорить про те, що вам потрібно бороти свої страхи. Ви із-за тих страхів не висипаєтесь, постійно про щось думаєте, щось вас тривожить і непокоїть. Можливо, якесь відчуття тривоги, чогось недоброго і нехорошого. Вам потрібно взяти свої емоції в руки, перестати боятися, відволіктися від поганих думок, більше позитиву в своє життя, і у вас поступово почне все налагоджуватися. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан колісниця. Ну, ви знаєте, день у вас пройде гарно, день буде важливий, успішний. Всіх поставлених цілей перед собою ви обов'язково досягнете. Будьте задоволені собою і тим результатом, який ви досягнете в виконанні своїх справ. Буде день активний, день, будуть якісь поїздки у вас, можливо, якісь справи, в яких ви обов'язково перематимете успіх і перемогу. Козироги.
Для козирогів випадає четвірка пентаклів. День для вас буде досить таки стабільний, ніяких нових сюрпризів, якихось непередбачуваних ситуацій і моментів у вас виникати не буде. Все стабільно, як планувалося, так усе пройде і ніяких серйозних різких змін у вашому житті не буде. Все, як ви планували, все так і пройде. Водолійчики. Карта дня для водолійчиків. Для водолійчиків випадає шестірка мечів. Шестірка мечів говорить про зміни, які йдуть до вас у життя. І ці зміни будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Якщо ви будете робити по совісті, будете добрими, нікому не будете шкодити, будете обдумувати свої дії, не будете робити необдуманих рішень, не будете поспішати, все гарненько будете зважувати за і проти. І тоді у вас обов'язково все вдасться, і результат ваших змін буде досить гарний і прекрасний, і ви досягнете змін в кращу сторону. Рибки. Для рибок випадає дуже гарна, радісна, щаслива карта. Це десятка кубків. На вас чекає гарні позитивні емоції, щастя, радість, задоволення, час проведений своєю сім'єю, своїми рідними, дорогими вам людьми. Ви будете щасливі і задоволені тим результатом, який у вас буде. Можливо, це відпочинок, можливо, це справи будуть йти дуже добре і прекрасно, і ви будете проводити час потім із своїми рідними. Можливо, все, що ви будете робити в цей день, буде по... заради того, щоб все в вашої сім'ї було, і ви матимете гарний успіх у тих справах. У вас день пройде досить гарно, емоційно, щасливо. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!